Hey, you! You're finally awake.
Вітаю, друзі! Так вже сталося, що цього літа я шукав щось, на чому можна було б грати в простенькі ігри під час відключень, але в результаті придбав собі Steam Deck. Проте з моменту його покупки я не зробив жодного відео про нього, тому час це виправляти, і сьогодні хотілося б поговорити про те, в які ж ігри зі Steam краще всього на ньому зіграти. А тому, сподіваюсь, даний ролик стане корисним як тим, хто тільки планує придбати даний пристрій, так і тим, хто вже ним володіє, але не знає, в що б ще на ньому пограти. Одразу попереджаю, ігор буде багато. За два місяці користування девайсом я встиг як повноцінно пограти на ньому в чималу кількість тайтлів, так і потестувати не менше. А тому для зручності я згрупував їх за жанрами, хоча це і не єдине, що згадуватиметься. Заварюйте собі чай чи наливайте кави, і поїхали! Одним із перших ігор, про які хотілося б поговорити, це різні екшен ігри від третьої особи, слешери і тому подібні. І треба відзначити, що ігри Міядзакі, з яких я розпочав тестування, йдуть на деку чудово. Третя Dark Souls йшла без будь-яких проблем шістдесят еф пі ес на середніх налаштуваннях. З Sekiro аналогічна ситуація, ну а Elden Ring вже тримав кадрову частоту в районі сорок еф пі ес, що теж цілком іграбельно. Перший і другий Соулси я не тестував, але гадаю, там взагалі не має бути жодних проблем, тому якщо любите страждати в подібних іграх, то дек доволі гарно себе в них показує. До речі, доволі нова Lies of P, яку, звісно ж, робили не From Software, але яка в тому ж жанрі і є досить непоганим творінням, особливо враховуючи той факт, що це перша велика гра корейської студії NeoWiz, теж гарно розкрилась на деку. Якщо ж ви любите слешери, то маю вас запевнити, що вся серія Devil May Cry, а також Bayonetta, Ninja Gaiden та деякі дрібніші представники жанру відмінно працюють. Навіть Devil May Cry п'ять, яка є більш графонистою, не має жодних проблем з тим, щоб видавати шістдесят еф пі ес, тому якщо ви, як і я, любите іноді понабивати Triple S комбо,
As we can.
то цю справу можна легко перенести і на портатив. Ну і куди ж без серії Якудза, яка завдяки своїй багатій бойовій системі теж є доволі першокласним екшеном. Про більш старі ігри серії і говорити не варто, адже їх здатен потягнути і слабкий П К.
Тоді як ті, що створені на рушії Dragon Engine, зокрема Lost Judgment або ж Yakuza вісім, дозволять непогано провести час, а характерні для серії довгі катсцени ще й дозволять трохи зекономити заряд батареї. Загалом, як для портативки, Deck себе досить непогано показав в різних ААА екшенах. Хоча, звісно, якщо брати останні новинки, наприклад, той же Wukong, там вам доведеться вже обмежуватися відносно стабільними тридцятьма кадрами за секунду. Ну і в випадку із важкими іграми батареї дека, звісно ж, вистачає в середньому на пару годин гри, десь більше, десь менше. А тому, якщо плануєте використовувати дек для гри у подібне, то або купіть для нього док-станцію, щоб можна було підключати до телевізора чи монітора та використовувати як звичайну консоль, або ж підберіть хороший павербанк, щоб можна було грати в портативі набагато довше, зокрема під час відключень, які, як ми, на жаль, знаємо, можуть бути тривалими. Окремо пару слів хочу сказати про сучасні ігри Sony, які виходили на П К. У мене це було God of War, Marvel's Spider-Man, Horizon Zero Dawn, The Last of Us Part один та Days Gone. Ось тут я був приємно здивований тому, як ці ігри на деку отримують досить непогану картинку при хорошій, а місцями і відмінній продуктивності, хоч підключай дек до телевізора і грай як на P S п'ять, далеко не кожен помітить різницю. Якщо говорити про рольові ігри, то більше всього часу я грав в п'яту персону. І якщо ви шукаєте цікаву історію на сотню годин про те, як звичайні підлітки намагаються змінити світ на краще за допомогою стандів із Джоджо, персона саме для вас. Враховуючи те, що оригінальна гра ще з епохи P S три, то якихось особливих проблем з нею не мало б бути. Але не всі японці ще полишили давню традицію робити криві порти на П К. І хоч на деку ситуація краща, задля балансу між нормальною продуктивністю та відносно довгим життям батареї, я б радив ставити лок на сорок F P S, з яким гра чудово працює. Візуальні новели — це саме те, заради чого я шукав якийсь ноутбук чи планшет на Windows ще до того, як вирішив придбати Deck. Гадаю, не варто говорити, що з їх запуском на деку немає жодних проблем. Ну хіба що крім якихось окремих випадків з оптимізацією конкретних проєктів. А тому краще назву кілька цікавих ігор, в які я сам грав і вам рекомендую. По-перше, це вся серія Ace Attorney, тим паче цієї осені всі ігри з'явились в Steam. Батареї вам вистачить дуже надовго, а тому розплутувати загадкові справи і кричати в судах ви зможете, не перериваючись на підзарядку, тобто добрі шість, а то можливо навіть і сім годин. Якщо вам більше до душі різні наукові пригоди, вкрай раджу серію Science Adventure, особливо Steins Gate, хоча й інші ігри можуть запропонувати не менш захоплюючі пригоди. Той же видавець Spike Chunsoft має в Steam й інші круті ігри, а тому якщо, приміром, вам було замало судів в Ace Attorney, то спробуйте Danganronpa, де й довіряти нікому не можна, і справи більш заплутані.
Любителям же фантастики точно варто познайомитися із серією Zero Escape, в якій ви, опинившись в групі з дев'яти людей, маєте з'ясувати, де ви знаходитесь та яка ваша мета в смертельній грі на виживання. Ось тут ситуація вийшла двояка. Якщо про F M V ігри чи старі проєкти по типу Fahrenheit, Heavy Rain або ж ігор від Telltale і говорити нічого, бо все це чудово працює, ну, хіба що ігри від Telltale можуть не дуже економно відноситись до батареї, принаймні таке було в мене в їхньому Бетмені, то от із сучасними представниками жанру все зводиться до того, як вам пощастить. Хочете подивитись на повстання андроїдів і зіграти в Detroit Become Human, що й досі є одним із найкращих інтерактивних фільмів? Вона себе досить непогано показує, і навіть українізатор вже є, нехай і фанатський, але ігровий досвід псують нечасті фрізи. Любите хорори від Supermassive Games? Тут вже складніше, бо якісь ігри з їх антології The Dark Pictures йдуть краще, якісь гірші. А The Quarry особисто в мене взагалі була ледве іграбельною з F P S в районі п'ятнадцяти-двадцяти на будь-яких налаштуваннях. Ну а демка їх нового проекту The Casting of Frank Stone на деку взагалі тупо вилітає, хоча з того, що я чув, вона і на П К не те щоб чудово працює. Якщо колись я обходив боком деякі рогалики, зокрема піксельні, то з покупкою дека вони надовго на ньому поселились. І тут немає нічого дивного. Адже, по-перше, пікселі не так сильно ріжуть око на семидюймовому екрані, ну а по-друге, грати в ці ігри на одному заряді можна дуже довго, до шести, а то й навіть семи годин, якщо додатково разово ще зробити відповідні налаштування для кожної гри, знизивши частоти відеокарти, процесора та навіть пам'ять. На продуктивність це не вплине, бо ігри і так переважно невибагливі, але сам дек не буде розкочегарюватись на повну там, де це не потрібно. Якщо ж говорити про конкретні ігри, то любителям складання колод пораджу класичну Slay the Spire, яка не тільки має українську локалізацію, але й збільшені шрифти для деку. А також новеньку Balatro, котра спочатку виглядає як простий покер, але дуже швидко затягує завдяки додатковим механікам. Якщо вам хочеться більше екшену, причому такого, де ваші навички дійсно важливі для гри, спробуйте Enter the Gungeon, вона на диво непогано грається без мишки і пропонує чималий арсенал для любителів постріляти. Якщо вам хочеться більше рандому, The Binding of Isaac підкидатиме щось нове в кожному забігові, а для того, щоб витиснути з гри все, може знадобитися добра тисяча годин. Якщо ж ви шукаєте баланс між контролем і рандомом, то варто спробувати Dead Cells, підтримку якої тільки нещодавно завершили після майже семи років додавання контенту, завдяки чому ви можете насолодитись ультимативною версією гри. Також не варто забувати і про Hades, друга частина якого вже в ранньому доступі має офіційну українську локалізацію, а перша отримала фанатську, яку також можна без проблем поставити на дек.
І якщо ви ще взагалі не знайомі з жанром рогаликів, то це буде хороша точка входу. Ну а про Vampire Survivors ви, певно, і без мене чули, адже завдяки своєму простому ігровому процесу гра стала неймовірно популярною і давно залишається в топах ігор, які запускають на деку. Однак, якщо хочете спробувати щось оригінальніше, приглядіться до Death Must Die. Так, там, на жаль, поки що тільки ранній доступ, але це дуже крута комбінація вампірів та Hades зі своїми унікальними особливостями. Оскільки метроїдванії – це той жанр, який в більшості не має серйозних вимог до заліза, то й на деку майже всі представники жанру, яких ви тільки зможете згадати, повинні чудово працювати. Особисто я більше всього часу провів у збірниках Castlevania від Konami, застаріла графіка яких менш помітна на маленькому екрані, тоді як ігровий процес багатьох і так задумувався для портативок, завдяки чому грати цілком комфортно і приємно. Якщо говорити про щось більш сучасне, то Hollow Knight як еталон сучасних метроїдваній ідеально працює, а українізатор на нього ставиться без проблем. Дуже вчасно в Steam вийшов новий Принц Персії від Ubisoft, який теж став метроїдванією, а тому певну частину гри я пройшов під час відключень на деку, і звісно ж це був виключно приємний досвід. Також можу згадати дві літні новинки: Nine Sols, яка має круту історію та боївку, побудовану довкола парирувань, і Bo Path of the Teal Lotus, яка фокусується на платформінгу та японській мітології. Обидві чудово показали себе на деку, і обидві мають офіційну українську локалізацію, а тому ще більше причин спробувати зіграти в них. Дуже приємним сюрпризом для мене стало те, що невдовзі після моєї покупки дека класичні FlatOut отримали офіційну підтримку, завдяки чому зараз ідеально працюють і навіть відносно економно використовують ресурс батареї. Ну а оскільки в серію Need for Speed я почав грати добрі двадцять років тому, то було б дивно не подивитися, як там справи у неї. На жаль, найновіша гра, яка є в Steam, це Undercover, а тому легальним шляхом не перевірити, як працюють легендарні Most Wanted або ж Underground два. Однак всі сучасні представники серії, зокрема ремастер Hot Pursuit, Payback або ж Unbound, мають гарну продуктивність, хоча питання до якості самих ігор все ще залишаються. А ще я нарешті відкрив для себе таку чудову гру, як Split Second, яка пройшла перевірку часом і відмінно грається, а якщо дек підключити до телевізора і під'єднати до нього два геймпади, то можна і грати з друзями по сплітскріну. Останній пункт відео, але далеко не останній за значущістю, це емуляція. Коли я тільки планував брати дек, я відштовхувався виключно від своєї бібліотеки в Стімі, але вже після покупки вирішив одним оком глянути на цю можливість, і вона, м'яко кажучи, мене приємно вразила. По-перше, тому що вже давно весь цей інструментарій зібраний у дуже зручну обгортку, і після першочергового налаштування все запускається через окремий крутий інтерфейс за пару кліків, наче ви граєте на справжній консолі.
По-друге, платформ, які зараз можна успішно емулювати на деку, більше сотні. Особисто я про більшість з них навіть не чув, але це чудова можливість наверстати упущене і пограти у всяку класику кількох минулих поколінь консолей, як портативних, так і стаціонарних. Адже все включно до епохи пі ес три чудово емулюється, та й навіть більш сучасні консолі з легким залізом можна запхати в емулятор на деку, наприклад, Wii U або ж Switch. Якщо говорити про конкретні ігри, то грав я переважно в хіти епохи PlayStation два, такі як Mortal Kombat, Silent Hill або ж Матриця. Вперше нормально пограв в Prince of Persia три ді, який виходив тільки на П К та Dreamcast. Познайомився з Dante's Inferno і Yakuza Dead Souls PlayStation три, вдруге пройшов другу Байонету з Wii U та погрався ще з деякими тайтлами, які непогано показали себе на деку. Загалом даний девайс можна брати вже хоча б в тих випадках, якщо ви хотіли б пограти в старі консольні ігри, але не хочете морочити голову з оригінальними консолями. Однак, справедливості заради, окремі емулятори зараз дуже швидко розвиваються. Той же емулятор пі ес чотири ледве запускав меню Bloodborne, яке ще й нормально не працювало, коли я купив дек. А зараз в гру вже можна більш-менш повноцінно грати, хоча пройшло лише два місяці. А на цьому все. Сподіваюсь, відео виявилось для вас цікавим та інформативним, і ви змогли виділити щось для себе, або ж у вас з'явилось бажання придбати Steam Deck. Тому ви тим часом напишіть в коментарях, в які зі згаданих ігор ви вже грали, а в що тепер плануєте зіграти. Буде цікаво почитати. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Окрему подяку висловлюю своїм спонсорам за їх підписки і донати. Серед цих чудових людей є Дмитро Джустарович, Дмитро, Микола Шадлер, Пиріжок, Данільєр та Кадзума Кід. Якщо і ви хочете підписатися або задонатити, то в описі до відео знайдете посилання на Donatello і BuyMeACoffee, разом з посиланнями на інші сайти, де я теж веду активність. Якщо ж відео вам сподобалось, то не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили, адже всі ці дії дуже допомагають просуванні і розвитку каналу. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.